Сльози, розпач, радість, натхнення, емоції просто зашкалюють, адже всі чекали їх. Паростки.
Шукаємо жертву. Що таке паростки?
А Бог його знає, з якого боку подивитися. Рослинка з землі витикається.
Паростки? Не знаю. На концерт?
Что смотреть?
Да, чтобы посмотреть концерт.
Це багато, а ви один. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, допоможіть мені, дівчині.
Паростки. Вам серьезно или так? Ну, это получается паростки, паростки.
На вашу думку.
Тут спят первокурсники, минуса. Активно представляют свое развлечение, то, что как бы чем они занимаются вне пары, так сказать, время пар. Ну и, в принципе, все.
Що це за звірі? Я не хочу з ними жити. А вам и не придется. Можете забирать.
Трусяться ніжки, потіють ручки, голос хрипить і адреналін зашкалює. Ні, це не старість. Це перший курс намагається вирвати перемогу у щорічному фестивалі «Березневі паростки». Пісні, танці, жарти й пародії – усе це мінусята готували протягом місяців. 12 команд різних інститутів дарували справжнє свято гумору 3 дні. Але одним пощастило трішки більше, ніж іншим. Третє місце виборола команда Інституту інформаційно-діагностичних систем. Друге місце здобули першокурсники Інституту міжнародних відносин.
Перше місце команда ГМ.